Всім привіт! Мене звуть Daria Kosogorova, я психолог, допомагаю людям подолати ер ха пе. І сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, як його все ж таки подолати. Подолати ер ха пе – це не просто почати їсти, це не просто набрати вагу, це не просто перестати боятися їжі. Вам необхідно пройти через певні стадії горя, відгорювати цю розлуку. І в цьому відео я хочу з вами пройтися по всім ось цим стадіям прийняття, від заперечення до прийняття, і розберемося з вами, подивимося, що відбувається на цих стадіях, які виникають труднощі. Ось, але спочатку хочу сказати, що під ер ха пе, що таке ер ха пе? Це ж не просто те, що ви там переїдаєте, чи не доїдаєте, чи ще щось. Це також про цінність схуднення. Я буду супер щаслива тільки в худому тілі, інше мені не потрібно. І коли ми йдемо у відновлення, дуже часто, в дев'яносто дев'ять відсотків, що ми наберемо вагу. Тому це досить важко пройти весь цей шлях, особливо самотужки. Ось тому перейдемо на першу стадію заперечення і подивимося, що відбувається на цій стадії. На цій стадії зазвичай клієнтки заперечують, дівчата заперечують все, кажуть, що ні, тільки в худому тілі я буду щаслива, я не готова набирати вагу, зараз мені це не потрібно, я просто, я хочу просто позбутися ось там переїдання, які я маю. І часто на цій стадії там дівчата говорять, що ер ха пе його неможливо вилікувати. Робота з психологом на цій стадії полягає у всіх плюсах і мінусах ер ха пе, тобто дуже докладно хочеться пройтись по мінусам, чому це погано, да, в тебе там псується здоров'я, ти погано живеш, в тебе немає друзів, тобто ця проблема займає занадто багато часу і ти вже морально виснажена, так тривати не можеш. Тобто дуже гарно для себе сформувати всю мотивацію, дуже гарно пройтися по мінусам і нагадати, що вже не буде ейфорії від схуднення, як це було, да, там в перші рази, коли дівчата худнуть, і в них така ейфорія, що є, в мене вийшло, я молодець, але потім кожен раз там, з новою якоюсь дієтою, з марафоном, з обмеженням, це стає дедалі важче і важче. Ось, тому вже такої ейфорії не буде. Ось далі наступна стадія у нас злість, гнів. Часто ще на цій стадії може бути почуття провини.
Пошук винних, тобто, блін, це психолог мені там сказала, що потрібно все їсти. І часто клієнтки можуть злитися на психолога, на себе, навіщо я пішла в це відновлення. Клієнтки можуть звинувачувати їжу, що це через їжу їм так погано, що це все через їжу вони гладшають, що це через їжу вони так себе жахливо почувають. На цій стадії психолог допомагає вам екологічно прожити свої почуття. Наприклад, ви можете поплакати, виразити, що так, я злюсь на це, це довбана їжа, це довбане суспільство, яке там мене засуджують, так, там якась довбана тітка, яка сказала мені, що о, ти погладшала. Третя стадія – це торг. Дуже часто до мене клієнтки приходять, і ми от пропрацьовуємо якраз таки ось цю стадію. Це такий ось якраз таки контроль. Часто буває, що от не можуть як довіритися повністю, відпустити контроль. Часто тут клієнтки потрапляють в пастку хибного відновлення або квазі-рекавері, як то кажуть. Якщо потрапити в пастку хибного відновлення, то там можна жити роками, тому що це не справжнє відновлення. Так, ви розумієте, що відчуваєте ось цей контроль, що ага, я от, я от собі дозволяю солодке, але з'їм там три, тільки там чотири штучки. Це ж те ж саме обмеження, по суті. Ось тому тут такий контроль, він дуже хитрий, дуже важливо його відслідковувати. Часто дівчата на цій стадії намагаються домовитися з ер ха пе, а деякі дівчата, які приходять до мене як клієнтки, починають навіть домовлятися зі мною, що ну мені потрібно так, щоб там я перестала переїдати, але вагу сильно не набирала. Ось тут дуже важливо е- бути чесними з собою і розуміти, що тут з ер ха пе не буває полутонів. Або так, або з ним, або без нього. І дуже важливо тут в роботі з психологом, так, щоб ви проговорили те, що не буває чарівної пігулки. Якщо ви вже прийняли рішення відновлюватися, то дуже важливо взяти на себе відповідальність за наслідки. То це важливий етап, який якраз таки, знаєте, як ви проходите бойове хрещення. Якщо ви набираєте вагу, значить, Ви доводите собі, що так, є щось більше за зовнішність, я більше не хочу, щоб в моїй парадігмі зовнішність це було найголовніше в моєму житті. Тобто дуже важливо прийняти ось цю відповідальність на себе, що ви готові піти далі, чого би це не вартувало, ви хочете бути здорові і щасливі. Тому що просто від роздумів, знаєте, ось це часто таке буває, що дівчата ходять, там дивляться всі відео, всіх блогів, на всі курси ходять, і вони вже все знають, що потрібно все собі дозволити, вони знають, як це працює, але вони не діють. Це якраз таки пов'язане з тим, що вони не беруть на себе відповідальність. Тут дуже важливо діяти. Тому тут теж йде робота з контролем, те, що потрібно все ж таки відпустити контроль і довіритися своєму тілу. Звісно, що ви наберете вагу, звісно, що ви пройдете через період компенсації. Якщо ви багато голодували, багато себе обмежували, це нормально, що ваш організм візьме більше. Це як, я не знаю, чим більше я немає, тут в мене є, ось зараз вам покажу. Чим більше так, я от стягну резинку, от якщо так стягну, <laughs> вона, ну, майже не відскочила. А якщо я ось так, ось моє обмеження, так, і якщо я її зараз відпущу, вона улетить. В психології харчування це називається період компенсації. Тобто це нормально, що ваше тіло зараз відчуває себе з вами небезпечно, і воно не може вам довіряти. Тому зараз воно хоче запастися їжею, тому що хто знає, як там буде. І тут теж важливо з психологом пропрацьовувати те, що в новому тілу, яке у вас зараз змінюється, в ньому теж добре, вчитися в ньому жити, вчитися з ним жити. Ось, і дуже важливо проговорювати, що шляху назад немає. Там в ер ха пе дуже погано, і ви вже знаєте, що там нічого гарного немає. Щодо цих трьох стадій, заперечення, злість і торг, це три таких стадії, це три захисних механізма психіки. Тому тут є така, знаєте, енергія, яка вас якось тримає на плаву. Ось тому що далі йде в нас депресія, потім прийняття. І депресія – це якраз таки така стадія вже, коли наша психіка не захищається, І це така проміжна стадія між прийняттям. Коли ви вже розумієте, що оце Р Х П мені вже не потрібно, те, як було, мене вже не влаштовує, що я не хочу жити, щоб зовнішність мала таку вагу для мене. Зараз же я відчуваю, що я не можу спертися на ідею схуднення, що да, коли я там схудну, я буду щаслива, все буде круто, от в мене є така фантазія і образ життя, там, де я така продуктивна, успішна і обов'язково худа. Зараз же ці сенси зруйновані, але нових ще немає, тобто нема на що спертися. Важливо розуміти, що в цю стадію психіка знаходить шляхи, як вам адаптуватися в нових реаліях. А нові якісь сенси, їх ще немає. Неначе ви можете головою розуміти, що так, я йду до щасливого свого шляху, що зараз я відновлюсь і все буде гарно. Головою ви це розумієте, але до почуттів це не дійшло поки що. Тобто таке відчуття, що майбутнє якесь безрадісне. Тобто можна сказати, що ви вже в цю стадію починаєте проживати ось це горе того, що все, Р Х П вже для мене мертве щось, я вже не можу до нього повернутися, але як жити без нього ще взагалі це невідомо. Переживати це, це дуже боляче, це дуже нелегко. Часто на цій стадії люди просто входять в депресію, і тут дуже важливо, щоб спеціаліст слідкував за вами і ви за собою, щоб ви не скатились у клінічну депресію. І для того, щоб більше зрозуміти ось ці процеси, як відбуваються з психікою, знаєте, це дуже схоже на те, як от коли ви у сварці з кимось е, сваритесь, ви спочатку відчуваєте злість, образу, вона дає вам енергію, щоб захищатися. Ви відчуваєте себе мощно, можна сказати, у вас багато енергії, ви там кажете, ви кричите, ви там доводите свою правоту. Ви можете сказати, ні, це ти там не правий, це ти поганий, я там молодець. І ви ще, ваша самооцінка якось нормально ви себе почуваєте. І тільки в той момент, коли ви розумієте, знаєте, у вас вже все, закінчились сили, і от ви сідаєте, і все, і ви просто починаєте плакати, от просто ви відчуваєте себе дуже вразливо, і можна сказати, що тоді, коли ви захищались, ви не плакали, ви відчували себе більш сильно і потужно, коли ось дуже сильно злились і ображались. А зараз, коли ви сказали, ну, Так, мені шкода, що ми сваримось, я відчуваю себе погано і просто можуть ручйом тікти сльози. Тому, коли спадають ось цей захист, ви можете відчувати себе більш вразливою, ви можете відчувати себе ще гірше, але це абсолютно нормально. На цій стадії дуже важливо не надавати ось таких неправильних значень цієї стадії, розуміти, що це нормально те, що зі мною відбувається, але підтримувати себе. У кожного індивідуально проходить ця стадія, тому краще теж тут не переривати зустрічі з психологом і продовжувати говорити про свої почуття, говорити про те, що вам здається, що щось не працює. І взагалі часто на цій стадії пацієнтам, клієнтам стає трішки байдуже взагалі на своє відновлення. Якщо там у стадії торгу, да, вони казали, що ой, да, я вже все їм, але коли в нас там це закінчиться, скільки ще часу потрібно, ось я вже два місяці всі, все їм, а ще е, вага в мене набирається, що таке, коли вона буде, да? Ну, торг йде, де торг і контроль є сили, то на стадії депресії часто буває така байдужість до того, що вже відбувається, тому часто клієнтки тут можуть думати, що а, ладно, з психологом можу вже не зустрічатися, нормально. Хоча тут теж дуже важлива психологічна допомога, щоб ви згадували і бачили от всі маленькі дрібниці, що дивися, в тебе вже місячні пішли, дивися, в тебе почуття провини після їжі пішло, вже його немає, дивися, ти менше стала переїдати, вже немає компульсивних переїдань. Тобто дуже важливо на дрібниці такі всі звертати уваги, всі всі собі, точніше клієнтки, присвоювати. Тому тут дуже важлива допомога. Остання стадія прийняття. Часто на цій стадії ви можете відчувати такий сум, і відчувати якийсь і сум, і полегшення від того, що вам вже не потрібно так багато сил витрачати на те, щоб це захищатися. Тому що ось ці захисні механізми психіки, вони дуже багато на себе, їм потрібно енергії. На цій стадії дуже часто, що у клієнток з'являється багато часу, без ер ха пе. Тобто раніше їх життя було наповнено сенсами ер ха пе, там, що з'їсти, коли, як я схудла, наскільки я набрала вагу, там, що ще. То зараз з'являється дуже багато часу, і часто клієнтки не знають, що з цим робити. І буває, навіть з'являється вже енергія, з'являється якась цікавість. Тут би я порекомендувала всім більше увагу робити на стосунки з іншими людьми, тому що коли ви в ер ха пе, ця сфера дуже сильно угнітається. Як я сказала, на цій стадії з'являється багато вільного часу і енергії, але клієнтки ще не зміцнились як слід, ще не набули тих сенсів нових, тобто тому тут з психологом важливо працювати над тим, а, а чого я хочу від життя, шукати нові сенси життя, як взагалі жити. Тобто важливо тут, щоб спеціаліст допоміг вам адаптуватися в цьому новому житті і взяти собі опори, на які ви будете орієнтуватися. Тому що якщо проходити цей шлях самотужки, часто люди приходять або до інших залежностей. Я от не сказала ще, що в депресії можна піти у інші залежності, можна почати пити чи щось інше. Ось, тому там теж важливо над цим попрацювати, щоб такого не було. Ось, у стадії прийняття е, часто люди можуть йти в трудоголізм, тому що вони звикли, да, там, до якогось достігаторства і можуть щось там, якісь бізнеси, якісь реалізації, якісь творчі задуми втілювати, але дуже швидко вигорати, тому що енергія з'являється, а вони ще не навчені її розумно використовувати. Тому тут психолог допомагає вам з ось цим балансом відпочинку та роботи. Тут важливо пам'ятати, що у вас ще мало сил, і вам потрібно поступово входити в це життя. І ось тому саме спеціаліст, психолог, психотерапевт допомагає клієнтам поступово входити в життя, щоб вони не вигоріли і все було добре. Ось. Ось таке в мене було відео сьогодні для вас. Я сподіваюся, що воно було дуже корисно. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Для мене це дуже важливо і для розвитку мого каналу. Ось для тих, хто хоче записатися на консультацію, пишіть мені в інстаграм. У мене зараз наразі є курс і є консультації. Нарешті, мене давно не було в Ютубі, але це пов'язано з тим, що в мене і навчання зараз додалося, і ще я перекладала свій курс на українську, тож Кому цікаво, приходьте до мене. Тепер в мене є український курс. Ось я дуже їм пишаюся. Все, всім пока, обіймаю вас, до скорих зустріч!